У Лозовій поліцейським передають квадрокоптер. Кошти на його придбання виділили депутати міськради.
От, щоб він допомагав вам, допомагав в боротьбі зі злочинцями. Ну, на черзі там ще ряд технічного обладнання, канцелярські товари, ну і вже також другий автомобіль. Зараз буде пройдений конкурс на офіцера громади.
Дозвольте подякувати вам за внесок у співпрацю з Національною поліцією. Ви дуже багато робите, депутати також долучаються до цього. Всім ми бажаємо наснаги, перемоги. Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Квадрокоптер допомагатиме в роботі поліцейського офіцера громади Романа Воробйова.
Це дуже велика поміч для нас буде. Дивитися за незаконними вирубками, також в такі часи, тобто допомога МНС, де є в случаї може пожежі виявляти людей, які будуть, чи які зробили підпали, не дай Бог, чи як будемо їх затримувати. Та в багатьох пошуках, які є, ну, випадають в нашій оперативній роботі.
Раніше за кошти громади для роботи офіцера облаштували станцію та купили автівку.